Hello, kids. Діти, доброго дня! Сьогодні з вами ми розглянемо урок другий, Lesson two, до теми Toys – іграшки. Ми будемо працювати на сторінці двадцять три за нашим підручником, але спочатку давайте повторимо слова з двадцять другої сторінки разом зі мною. Picture, picture – картинка, picture book – книжка з картинками, page – сторінка, page – сторінка. От зараз з вами ми знаходимося на page двадцять два. І переходимо до page двадцять три. Поговоримо трошки ще більше про наші іграшки. Не тільки в нас можуть бути комп'ютерні ігри, а й настільні, такі як Lego Blocks, повторюємо разом зі мною. Lego Blocks, конструктор Lego, Lego Blocks. Board Game, настільні ігри. Уно, Монополія, чарівні камінці. Так, ви знаєте багато прикладів. Board games, настільні ігри. Puzzle, puzzle, пазли, puzzle. Як ми скажемо про себе, наприклад, I have got, в мене є. I have got Lego blocks. Yeah, I have got puzzles. I have got board games. And so on. І так далі. Let's have a look. Давайте зараз відкриємо наш робочий зошит та виконаємо декілька вправ у нашому робочому зошиті, пов'язаної з саме цими іграшками Lego Blocks, Board Games and Puzzles. Let's do it. Okay, so you see, це наша сторіночка шістнадцята. Сторіночка шістнадцята за нашим робочим зошитом. Я зараз Lesson two, урок другий так само. Вправу четверту ми з вами виконували на уроці в понеділок. I have got a. Так ви мали написати свої іграшки. So, today exercise one. Match and write. Вам необхідно поєднати та записати. Паралельно подивіться у підручник на сторінку двадцять три, тільки що там повторювали слова.
Тому давайте поєднаємо разом, а ви самостійно запишете утворені пари ось сюди на лінії. Лего. Давайте я вам озвучу слова, а ви подумайте спочатку і потім поєднаємо. Lego, boat, picture, game, book, blocks. Lego, blocks. Так, ми спочатку поєднуємо. Потім ви самостійно ось тут на першій лінії запишете фразу, яка в нас вийшла. Lego blocks. Next. Board game. Board game. Повторимо, що це у нас настільна гра. Board game. Що у нас гарненько вийшло ще раз. Lego blocks. Board game. Picture book. Picture book. Також поєднаємо. Picture book. Ось тут, так? Picture book – це наша картинка з малюнка. Exercise two, вправа друга. Фраза I have got a. В мене є. I have got a. І назвемо предмети, і потім також їх запишемо. I have got a flag, прапорець. I have got board game. I have got a bag. I have got puzzle. Вам необхідно написати дані слова. Давайте запишемо перше, третє, тому що ці слова давно вже вивчалися. Друге і третє слово ви можете подивитися, друге і четверте слово ви можете подивитися у підручнику на сторінці двадцять три, як воно точно пишеться, та записати на лінії. Так, а ми пишемо перше слово flag. Flag. I have got a flag. Прапорець. В мене є прапорець. I have got a flag. Друге, I have got a board game. Ви вже знаєте, де знайти це слово. Третє, I have got a рюкзак. Рюкзак. B, bag. I have got a bag. Bag. І останнє, I have got a puzzle. Так само на сторінці двадцять три є під цим малюночком слово puzzle. В мене є I have got a puzzle.
And the last, і остання вправа, вправа третя, match the rhythms. Поєднайте рими. Римування — слова, які звучать майже однаково, як у віршику. Давайте спочатку спробуємо їх прочитати. Зверніть увагу, що, наприклад, у нас є різні прапорці зі словами, і це не означає, якщо вони там зеленого кольору, вони поєднуються з зеленим. Спробуємо прочитати. М, Е, П, map, карта, map. Е, Н, fan. П, І, Г, pig. К, Е, П, cap. W читається як В, В, wig, wig. М, Е, Н, man. Давайте ще раз. Map. Ми бачимо, що закінчується на літеру P. Шукаємо слово, де так само закінчується, яке закінчується на літеру P з цих слів. І нам підходить cap. Ми поєднали map, cap. Далі слово wig. Шукаємо там, де на Г закінчується. Pig, wig. Поєднали. Pig, wig. And the last one. Fan, man. Fan, man. Також поєднаємо дані слова. Що ж, виконати вправи у робочому зошиті на сторінці шістнадцять. Have a good day and goodbye.